Вже пару слів мама скаже, давай. Йдемо, Марічка, іди одягайся, Марічка.
Це зараз буду бажати.
Уже, вже ми виходимо. Та нічого.
Перший портрет
Велика собака кошелку тобі.
після вогняного реквієму. Ось така чудова парочка.
Можна немножко подобається.
Теж зі своєю історією. Ярослав спочатку хотів відказатися, бо, як ви всі вже знаєте, він працює довго, натхненно, дуже відповідально. А тут треба було за два-три дні. Все. Я б назвала цей сюжет «Воля до життя».